Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас. Дякую Господу і дякую кожному із вас за те, що ви разом зі мною в служінні. От вже на протязі 4 років ми разом з вами проповідуємо Євангелія в Одесі, у Львові, в Запоріжжі і в інших других місцях, де Господь дарував мені їздити і проповідувати там Євангелія. Я дякую за те, що ви стали співучасниками цього служіння. Мене підтримуєте ви, підтримуєте ті, хто молиться за мене, ті, хто жертвує кошти на служіння. І я вдячний всім, хто разом зі мною в служінні. Благослови вас Господь і надалі бути співучасником цієї Божої справи, разом виконувати волю Божу і розповсюджувати Божу істину для людей, які нас оточують. Дякую всім вам, бережи, благослови вас Господь. Нехай Господь благословить вас. Вже на протязі 4 років ми разом з вами робимо цю Божу справу, на яку закликав мене Господь, а ви приєдналися. Дякую, що ми співробітники на цьому служінні, яке Господь дарував. Бережи і благослови всіх вас Господь, миру і Божої благодаті вам. Нехай Господь благословить всіх вас. Дякую за підтримку.